Доброго дня, дітки! Послухайте уважно загадку. Є в людини дві сестриці, дві сестриці-трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Що це, малята? Так, це наші ручки. Малята, чи задумувались ви, скільки роботи можуть переробити наші ручки, які дії вони виконують?
Ось зараз ми з вами пограємо в гру, що вміють наші ручки. Вам потрібно уважно дивитися на картинку і розповідати реченням, називаючи слово дію. Починати ми будемо такими словами. Наші ручки вміють. І дивіться на картинку, що робити. Мити посуд. Наші ручки вміють писати, малювати. Погляньте уважно на цю картинку. Що тут зображено? Хлопчик годує песика. Отже, ми можемо сказати, що наші ручки вміють годувати тварин. Як ми скажемо, дивлячись на цю картинку? Правильно, наші ручки вміють поливати квіти. Погляньте, що тут зображено. Хлопчик прибирає, пилососить килим. Отже, наше речення буде, що наші ручки вміють пилососити. Як буде звучати це речення? Наші ручки вміють що робити? Розчісувати. А тут що ви бачите? Хлопчик обіймає собачку. Як буде речення? Наші ручки вміють обіймати. А тут наші ручки вміють грати.
Ось бачите, малята, як багато вміють вже наші ручки. Молодці! Ви правильно складали речення і правильно визначали слова дії.